Асоціація платників податків та Антимонопольний комітет в області відтепер проводитимуть спільні перевірки, наради, семінари та розгляди справ. Сьогодні вони підписали меморандум про співпрацю і разом сприятимуть розвитку бізнесу Тернопільщини на засадах здорової економічної конкуренції.
Якщо буде економічна конкуренція, значить, буде і прогрес у всіх діяльностях нашого економічного бізнесу. Тому ми сьогодні десь вбачаємо, перш за все, іменно таку співпрацю з Асоціацією платників податку.
Подібні меморандуми асоціація уже раніше підписала з виконавчою владою, Міністерством доходів і зборів, громадськими організаціями. Тепер ця співпраця поширилась ще й на Антимонопольний комітет.
Головна мета і завдання нашої асоціації – це зробити нормальний, хороший клімат для процвітання, для розвитку підприємництва і разом з тим в деякій мірі захистити може від того, щоб контролюючі органи, вони може не завжди об'єктивні, і дати хороший хід нашому співробітництву між Антимонопольним комітетом і Асоціацією платників податків.
Нагадаємо, Асоціація платників податків в області працює уже третій рік. Її основне завдання – це допомога та роз'яснення норм законодавства підприємцям. За річними підсумками діяльності територіальне відділення Тернопільщини посіло третє місце серед відділень асоціації зі всієї України.